Так, обіцяла вам зняти ще одне відео про дуже хорошу косметику, яка нас врятувала в критичній ситуації, коли в нас були почервоніння і йшло таке лущення шкіри. Це був початок, можна сказати, там дерматиту. Ми почали змінювати косметику, змінили її на La Roche, яку нам порекомендував наш педіатр. Я нею дуже сильно задоволена, вона нам допомогла. Звичайно, ціна її не маленька. Ми брали в таких великих баночках, вони є по 400 мл. І розкажу, що саме ми купили для себе, що нам пригодило, що було купляти, можливо, навіть і не обов'язково. Купили ми отакий ліпікар молочко. Ну, він там ліпідовідбілювальний і так далі. Доволі хороший. Впитується він дуже гарно в шкіру, це я вам говорю від себе. Тому що ми мали до того іншу лінійку, і воно так, знаєте, трішки залишається як такою плівочкою на тілі. До кінця воно не впитується. Цей впитується дуже добре. Вони не мають жодних таких яскравих запахів. Він такий більше навіть, можна сказати, як на травах. Запах досить хороший, впитується гарно. Для сухої шкіри і зволожує шкіру він впродовж 48 годин. До того всі, які ми мали, 24 години. Але, ну, не знаю, чи воно там 100% правдиво, так як воно і пише. Мені сподобалось ще в ньому те, що тут є отака от дозуюча баночка, ви собі просто натискаєте, не потрібно нічого ніде відкривати, це є дуже зручно. У нас такий і гель, і такий молочко. Молочко мені сподобалось, я можу його рекомендувати навіть на таку ціну. Далі ми купили собі La Roche-Posay, це є очищуючий крем-гель. Є просто гель, є крем-гель. Ми купували от такий, там їхня ціна має різницю щось в 100 гривень. Ну тут ви вже дивіться самі, що вам більше підходить. Я вибирала для своєї малечі саме такий. Тут також дозуюча така баночка, досить зручна. Він є для дуже сухої шкіри, так, і схильної до атопії. Ну, у нас, кажу, був дерматит, ми почали мити, і, знаєте, я вам хочу сказати, що результат був помітний одразу. Після першого використання воно стало набагато менше, це почервоніння, а вже коли ми десь, можливо, 3 рази дитинку помили, ми побачили реально результат, що, ну, покращилося. Потім взагалі висип повністю пропав, зник, і ми зрозуміли, що справді ця косметика досить, досить хороша. Також ми купували отаку олійку проти подразнення, скажу вам чесно, користувалася нею мало, тому, ну, вона не обов'язкова. Краще купіть собі від La Roche Цикопласт. От він у нас був, я вже його тут не маю, потрібно буде докупити. Він дуже хороший, він захищає від почервонінь, від подразнень, від будь-яких прищиків, собі замастили, ну не собі, малечі, замастили, і воно справді допомагає, дуже швидко зникає почервоніння. Ще в нас є отакий ліпікар, ну він йде проти подряпин, царапин. Ну чесно, купіть собі просто цикапласт, і він буде вам від всього. І не потрібно буде купувати отих дві там олійку і отакий ліпікар кремчик.
Ну, тут же також дивіться самі, залежить від вашої шкіри, від стану шкіри вашої малечі, це вже таке. І використовувати ще плюс може і мама, і малюк, і татко, <laughs> всі, кому потрібно там щось десь відкоригувати, можете собі користуватися даною лінійкою. Мені вона дуже сподобалась, дуже навіть підійшла. Є відгуки про неї і негативні, ну не знаю, особисто я ніякого негативу в цьому не помітила. Тому купуйте, пробуйте і дивіться вже самі для себе, як вам вже буде особисто підходити. Я його рекомендую, навіть на таку досить немаленьку ціну, тому що цілий набор там виходить в районі 1,5 і навіть 2000, залежить, що ви будете купувати. Купуйте, пробуйте, я рекомендую. І підписуйтесь на канал.